Бля, дайте мне салямі, кусок як кінський хуй. А продавщиця каже: гімно ти не купуй. Якесь єбане чмо напхало Gmo. То є отрава, сука, бля, здохнеш в тяжких муках. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Мій кум привез з Іспанії якоїсь чоколяди, таке я пес насрав, бля, гімно, бля, з мармуляди, запхали в ню злодії таблицю Менделєя, як на очко тужив всі, як лампочка світив всі, як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Вже скоро нам пиздец, бля, не надо радіації, від тої во їди почнуться, бля, мутації, і буде в тебе, мила, їбло як крокодила, живіт як коконяки і три великі сраки. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу, сльози навертаються, ну це все в пізду.